В березні я мала можливість відвідати виставку «Нафтова лихоманка та культ гуцулів» у Віденському музеї народного мистецтва. В описі від музею було написано так: «Ніде не було більшого контрасту, як на периферії монархії Габсбургів, де інженери-нафтовики та спекулянти катапультували досі індустріально слаборозвинені регіони Галичини та Буковини у сучасність». Інтерес до гуцулів, на перший погляд, виглядав суто науковим, але віддзеркалював зростання політичної напруги, яка супроводжувала радикальні соціальні потрясіння на цій території. Українська, польська, румунська та німецькомовна еліти намагалися використати землю та народ у своїх цілях, але, незважаючи на різні погляди, всі вони користувалися послугами фотографа Юліуша Дуткевича. Експозиція головним чином складалася саме з зроблених ним фотографій. Фотографії Галичини та Буковини були зроблені не лише з особистого розсуду фотографів, а й під контролем виставкових комітетів та видавництв. Пейзажі та типові фотографії, замовлені Дуткевичу для етнографічної виставки в Коломиї, швидко розповсюджували. Їх дарували імператору Францу Йозефу та королю Румунії Карлу, ілюстрували ними публікації та друкували на поштових листівках. Дуткевич відкрив свою першу студію в Сучаві на Буковині, потім переїхав до Львову, потім до Станіславу і нарешті до Коломиї. Студії Дуткевича були розраховані на створення портретних фотографій. За модою того часу його моделі позували перед фонами з намальованими ландшафтами та мали можливість спертися на балюстради, невеличкі столи, архітектурні фрагменти, щоб мати змогу простояти нерухомо декілька секунд. Ті безіменні люди, яких він обрав для своїх типових фотографій, так само позували, як для портретів. І коли ці серії розійшлися великим тиражем, їх частково ретушували, обрізали, комбінували у колажі. Люди зазвичай більше не ідентифікувалися за ім'ям, їх особистість замінив тип. На зворотньому боці часто залишалася рукописна інформація щодо міста або групи населення, до якої людина нібито відноситься. Але було доведено, що ця інформація була суперечливою та змінювалася в залежності від використання фотографій. Етнографи шукали непорушні традиції в одязі, декоративно-прикладному мистецтві, звичаях та конструкціях будівель серед мешканців важкодоступних східних Карпат. Ці зображення через приватних колекціонерів етнографічних листівок разом з фотографіями інших етнографів врешті-решт потрапили до етнографічного музею та музею природознавства у Відні.